Ритмічно і впевнено, як одне ціле, 85 ліцеїстів військового ліцею крокують строєвим маршем у білосніжних сорочках, парадних головних уборах та дзеркально начищеним взуттям. Це не просто випускники, це майбутня гордість України, адже їх характер гартувався в умовах Великої війни. Вони ті, для кого слово «кордон» не просто лінія на карті, а межа, за яку ладні віддати навіть життя.
Ми зараз живемо в час великого випробування. Триває війна, в якій вирішується доля не просто території, а майбутнє нашої української нації. І ліцеїсти наші не залишились осторонь. Вони частина покоління, яке змінює нашу країну. Їхня підготовка, знання, дисципліна та свідомість уже сьогодні формують основу сильної, вільної та незалежної України.
І хоч випускники здаються ще зовсім юними, у їх очах зрілість, готовність діяти. Свідомо свій шлях військової дисципліни обрав Артем Шрубковський. Хлопець пішов стежками своїх рідних. Розповідає, прощатися із навчанням важко, адже доводиться розлучатись з друзями. Та все ж вірить, життя зведе ще не раз.
Брат також навчався в ліцеї цивільного захисту і батько військовослужбовець. Тому для мене це сімейна ланка, я тут себе бачу. Ну, певно, найкраще, що ти тут отримуєш, це люди. Тут люди, які знаходяться тут, це щось неймовірне. З ними ти можеш дуже багато чого. Дуже буду сумувати за хлопцями, тому що ми всі з різних областей, декого я вже не побачу зовсім.
Саме такі хлопці та дівчата – приклад для своїх однолітків. Вони будуть формувати майбутнє України. Їхній випуск – це не кінець, а старт нової генерації патріотів.
Такі молоді, достойні люди сьогодні готові стояти і оберігати кордони нашої держави, відстоювати. Адже сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є численна кількість зведених загонів від прикордонної служби, від наших прикордонників. Адже прикордонники першими зустрічали ворога-терориста з початком і неоголошеної війни, яку ми сьогодні маємо вже 11 років, і з початку повномасштабного вторгнення, і більше того, гідно, достойно давали відсіч загарбнику. Тож сьогодні хочеться побажати цим молодим людям гарної, світлої долі, світлого, безхмарного майбутнього під мирним, незалежним небом України. Нехай служать гідно і достойно своїй державі, а держава – це народ.
Хвилювання у цей відповідальний день не тільки у випускників. Не стримуючи сліз, поруч стоять матері, тати, дідусі, бабусі, серце яких виривається з грудей від гордості.
Я дуже горда за його. Він у нас мій перший внучок, він такий мазунчик у нас ріс. І він зробив свій вибір. В даний період це дуже важко пережити. Я дуже щаслива і рада, що вони патріоти нашої країни.
Пишаюся дуже внуком.
Кожен день у ліцеї був випробовуванням – фізичним, моральним, емоційним. Та ці молоді люди витримали. Захотіла душа і вибрало серце. Так свій вступ до військового ліцею пояснює Юлія Левицька. Випускниця розповідає, всі випробування проходила із хлопцями на рівні, адже знає, для жінки немає нічого складного.
Так захотіла душа, і я тут. Я вважаю, що є гендерна рівність, і дівчата також мають право і дуже велику пошану служити, і гордість дуже велика за те, що дівчата служать в прикордонній службі. Дуже класно, дуже подобається. І я не вважаю, що нам складніше, ніж хлопцям. Ми всі на одному рівні, ми всі однакові, і в нас все всіх виходить однаково.
До 2022 року, а саме до повномасштабного вторгнення, альма-матер ліцеїстів розміщувалась у місті Суми. Та з початком війни заклад вимушено релокували, аби і далі поповнювати ряди прикордонників.
Хмельниччина прихистила Сумський прикордонний ліцей, і для нас честь і гордість зараз приймати вже третій випуск. На Хмельниччині по факту альма-матер всіх прикордонників від мала до велика, і ліцеїсти, і наша прикордонна академія імені Богдана Хмельницького. Тому в нас зростають і молоді вихованці прикордонники, і офіцери.
Кожен ліцеїст отримав свідоцтво та знак випускника як символ відзнаки за пройдений етап.
Вітаю закінчення військового ліцею, вершин та звершень, перемоги незалежної України.
Куди далі?
ДПСУ. Національна академія ДПСУ.
ДПСУ, Національну академію. Чекаємо.
Дякую.
Гарний вибір зробив. Так тримати. Бажаю успіхів в подальшому навчанні. Так, де Олександр?
Будь ласка.
Яковчук.
Я.
Прошу.
Дякую.
Гарного подальшого шляху.
Вони знали, на що йшли, знали, ким саме хочуть бути, ким стати. А ліцей допоміг втілити мрію життя, стати сильними, відповідальними та сформувати справжню особистість.
Вирішив вступити в цей ліцей, адже я хочу стати прикордонником. Цей ліцей виховує справжніх прикордонників, стали більше розумними, витривалими, мужніми. Було важко в деякі періоди, але ми витримали. Сильна мрія.
Пліч-опліч із випускниками пройшли не менш важкий шлях рідні. Вони молилися, хвилювалися за кожен крок, перші накази, перші завдання, перші труднощі синів і доньок. І нехай ще вчора для рідних вони малюки, сьогодні вже захисники, у виховання яких вклали лише найкраще.
Немає такого рецепта, як правильно виховувати сина. Але кожен батько-мати вкладає все найкраще, а навіть і більше. Це не тільки якісь матеріальні цінності. Головне – це Головне, щоб дитина була порядною, йшла гідно, пишалась те, що він українець, і чекаємо на перемогу.
Всі ці 85 випускників стануть гідною заміною для своїх побратимів, які тримають рубежі. Адже всі як один кажуть, перед ними відкривається новий, нелегкий, але почесний шлях під назвою «Вступ до Національної академії Державної прикордонної служби».
Дякую кожному ліцеїсту, який сам прийняв рішення і пішов в військовий ліцей. Надзвичайно приємно сьогодні були, коли запитуєш нашого ліцеїста, який обрав навчальний заклад, він відповідає Національну академію Державної прикордонної служби. Тому особлива вдячність – це педагогічному складу і керівництву, яке формувало ліцей, яке формувало саме оту прагу далі продовжити навчання вищому військовому навчальному закладу.
На завершення урочистостей до юнаків та юнок звернувся та провів обряд освячення військовий капелан. Отець благословив на життя у рідній країні під мирним небом та побажав Божої опіки кожному.